Вітаю! Ми часто чуємо фразу «треба закрити гештальт». Але, що це насправді таке? Наш слухач надіслав нам уривки з однієї з ранніх робіт Фріца Перлза, засновника гештальт-терапії. І це, як на мене, чудова нагода розібратися, звідки все почалося.
Саме так. І, схоже, Перлз намагався знайти відповідь на таке, знаєте, ключове питання. Чому ми часто почуваємося ніби розірваними, наче наше минуле і теперішнє – це якісь окремі світи?
Він шукав цілісності, я так розумію.
Абсолютно. І для цього йому довелося, скажімо так, кинути виклик психології, яка тоді домінувала. Джерело якраз і починається з критики так званої асоціативної психології.
Асоціативної. І в чому її суть? Звучить, чесно кажучи, трохи академічно.
Ну, уявіть, що наш розум – це такий собі словник, де слово «кава» просто веде до слова «ранок».
А блюдце до чашки.
Точно. Цей підхід розглядав психіку як набір окремих цеглинок, пов'язаних простими асоціаціями. Перлз вважав, що це, абсолютно штучно. Для нього кава – це ціла сцена.
Тобто аромат, тепло чашки, розмова.
Так, ціла історія, а не просто зв'язок двох слів.
Ага, тобто гештальт – це і є той самий клік, той момент, коли розрізнені шматочки пазла раптом складаються в єдину осмислену картину.
Точнісінько. Це не сума шматочків, а сама картина, яка з них виникла. У джерелі є просто геніальний приклад з музикою.
О, це цікаво.
Мелодію можна зіграти в іншій тональності, тобто кожна окрема нота буде іншою. Але ми...
Але ми все одно впізнаємо ту саму мелодію.
Саме так, бо ми сприймаємо її як єдине ціле, як гештальт, а не як набір окремих звуків.
Зачекайте. Тобто мелодія – це не просто сума нот. Це звучить наче просто, але ж це кардинально змінює все. Виходить, наш мозок за замовчуванням шукає не деталі, а сенс, цілісність.
Так, але ж цей сенс, він, мабуть, залежить від ситуації.
От, ви вхопили суть. Це підводить нас до ідеї поля або контексту.
У тексті описаний класичний експеримент Кьохлера.
Це то, що з мавпою?
Він самий. Уявіть, мавпа в клітці, а за нею банан. В клітці є дві короткі палиці. Окремо жодна не дотягнеться. І в якийсь момент мавпа з'єднує їх і дістає плід.
Тобто складена палиця стала інструментом.
Так, лише в цьому конкретному полі. Для собаки чи для тієї ж мавпи за інших обставин це були просто палиці. Чесно кажучи, я б, мабуть, просто сидів і сумував.
І як це переноситься на людей? Виходить, мій смартфон в руках під час роботи – це інструмент, а той самий смартфон за вечерею з родиною?
Це вже бар'єр, який руйнує контакт. Абсолютно. Оточення або поле надає об'єкту його сенс. Гештальт-терапія якраз і вчить нас помічати, як це поле впливає на нас тут і зараз.
Добре. Але ж ситуація наповнена тисячами об'єктів і сенсів, що визначає, на що саме ми звертаємо увагу.
А це і є ключова ідея фігури та фону.
У кожний момент часу щось одне виходить для нас на передній план, стає чіткою фігурою, а все інше ніби розчиняється, перетворюючись на фон.
Можете навести приклад?
Автор наводить дуже простий. Треба відправити листа. І раптом з усього вуличного шуму ви вихоплюєте поглядом поштову скриньку. Вона стала фігурою. До цього ви її, можливо, і не помічали.
Це ж схоже на те, як працює автофокус у фотоапараті. Ти наводиш на об'єкт, він стає різким, а все інше розмивається.
Чудова аналогія. Тільки в ролі фотографа, який обирає фокус, виступають наші актуальні потреби. Відчуваєте голод, фігурою стає холодильник. Чекаєте на важливе повідомлення.
Фігурою стає телефон.
Так, наша реальність – це постійний танець фігур, які з'являються з фону і знову в ньому зникають.
Тож, якщо підсумувати, Перлз, по суті, каже, досить розбирати годинник на гвинтики, щоб зрозуміти, як він показує час.
Так, він каже, треба дивитися, як всі деталі працюють разом у цю конкретну секунду.
Це про цілісність, а не про аналіз минулих поломок.
І що найцікавіше, цей процес відбувається постійно і здебільшого, несвідомо. Ми щомиті ліпимо свою реальність, витягуючи щось на передній план. І головне завдання – навчитися усвідомлювати, що саме зараз є нашою фігурою. І чому?
На завершення, ось думка для роздумів, що випливає з цих джерел. Якщо наші потреби постійно формують нашу фігуру реальності, то які важливі речі, люди або, можливо, можливості просто зараз залишаються непоміченими у розмитому фоні нашого життя?